Рибальський сезон офіційно розпочався на Вінниччині. З першого липня за повідомленням Вінницького рибоохоронного патруля знято обмеження на вилов риби та раків, яке діяло на період нересту. Відтепер рибалкам дозволяється ловити рибу з використанням вудок та спінінгів із загальною кількістю не більше семи гачків, а раків за допомогою раколовок хапка. Детальні правила та обмеження, зокрема щодо кількості та розміру улову, залишаються чинними. Про умови цьогорічного сезону розповість Катерина Лесніковська, головний спеціаліст сектору іхтіології Вінницької області. Розкажіть про обмеження, які залишились на вилов риби та раків після відкриття рибальського сезону.
У нас в області стартував сезон любительського рибальства. Відповідно до, хочу нагадати, що відповідно до правил рибальства рибалкам дозволяється вилов риби як з берега, так і з човна на всіх водоймах з загальною кількістю гачків не більше семи на рибалку. Можна спінінгами ловити, можна вудками ловити, але сім – це обмеження. Також дозволяється вилов раків одною раколовкою на одну особину. Також хочу нагадати, що є встановлена норма відповідно до правил, норма вилову риби. Норма вилову для одного рибалки за добу становить три кілограми плюс трофей, тобто велика риба. Якщо попалась, це вже щастя. І плюс три кілограми може бути іншої риби. Раки добова норма становить тридцять штук на одного рибалку.
Чи є заборона конкретно на якусь рибу?
Встановлена заборона на вилов червонокнижних видів риб, які мешкають в водоймах нашої області, наприклад, в річці Південний Буг та річці Дністер. Це стерлядь, вирізуб, а також підуст.
Яке покарання очікує рибаків, які не дотримуються цих обмежень?
Рибалки, які будуть порушувати правила рибальства, при-, можуть притягатися до адміністративної відповідальності. Так, наприклад, за частиною третьою статті вісімдесят п'ять криміналь-, Господи, Адміністративного кодексу України про правопорушення, порушники будуть притягатися у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. А також передбачено кодексом попередження. А якщо порушник буде використовувати заборонені знаряддя лову, тобто колючі знаряддя лову, сіткоснастеві знаряддя лову, він буде притягатись до адмінвідповідальності у вигляді штрафу від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Але також йому прийдеться платити і відшкодовувати збитку, нанесене рибним запасом, за кожен екземпляр незаконно виловленої риби. Наприклад, сом буде коштувати п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, короп сазан три тисячі сімсот шість гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, плітка тисяча п'ятсот шістдесят чотири, карась тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, а також рак три тисячі триста тридцять дві гривні.
Що ви порадите рибакам для безпечної та дозволеної рибалки?
Хочу побажати всім рибалкам гарної рибалки і хочу всіх, ну, попросити свідомих рибаків дотримуватись правил рибальства і не порушувати їх. І у разі виявлення порушення не бути байдужими, не проходити повз порушення. Телефонуйте, будь ласка, на телефон гарячої лінії, який працює в нас постійно, для того, щоб наша організація і наша, ми могли відреагувати і виявити це порушення.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Катерина Лесніковська, головний спеціаліст сектору іхтіології Вінницької області.